На Прикарпатті визначили 15 найкращих винахідників 2014 року. Вони отримали нагороди, а їхні роботи занесені в єдиний в Україні каталог інтелектуальних відкриттів.
До цієї конференції ми випускаємо щорічний каталог «Інтелектуальний продукт вчених винахідників Прикарпаття». Напевно, одна із областей, яка може похвалитись таким серйозним напрацюванням, де збирається весь інтелектуальний продукт, що зроблено найвагоміше протягом року.
Працюють науковці в усіх галузях – медицина, нано- та енергозберігаючі технології. Дослідження команди науковців з університету нафти й газу у сфері тертя малополімерних пар дозволяють вдосконалити гальма.
Практичне значення наших винаходів полягає в тому, що ми можемо прогнозувати матеріали фрикційних пар і підбирати їх таким чином, що вони будуть гальма працювати весь час ефективно.
Наймолодшому винахіднику 16 років. Володимир Бендак навчається в природничо-математичному ліцеї. Хлопець 5 років захоплюється радіоконструюванням, брав участь у всеукраїнських змаганнях. Його новий винахід ще в розробці і покликаний зробити комфортнішим життя туристів.
Мій винахід буде складатися для туристів, які йдуть в похід, і щоб при можливості, при необхідності підзарядити свій телефон або ліхтарик, і ще як вони забажають його використати. Там він буде складатися з сонячної батареї, динамо-машини і якби такого маленького вітрячка, щоб, знаєте, так більш універсальніший був.
Загалом за останній рік на Прикарпатті зробили понад 200 винаходів, а дві наукові розробки номіновані на державну премію науки і техніки.